Доброго дня, дорогі друзі! Зараз я можу до вас посміхатися, але вчора у мене трапилася маленька трагедія. Ранком, коли я снідав і з'їв просто звичайний бутерброд з маслом, раптом я відчув якісь крихти у роті. Потім з жахом зрозумів, що у мене відкололася частина зуба. Побіг до дзеркала і, о жах, це просто неймовірно, половина верхнього переднього зуба відламалася. У мене там було дві а, пломби і, очевидно, частинка зуба вже перегнила і він відламався. Боже, що робити? Для мене це справді трагедія. Почав телефонувати до лікаря, до українського лікаря, вірніше лікарки знайома, яка лікує і має свій кабінет у Торонто. Але, на жаль, секретарка відповіла, що вона буде лише у вівторок, тому що зараз у Канаді довгі дні відпочинку, тобто у понеділок державне свято Family Day, це вихідні, і люди, починаючи з п'ятниці на суботу, неділю, понеділок, від'їжджають відпочивати, скажімо, кататися на лижах, чи просто у гості, чи в інші міста, на екскурсії, тобто відпочивають. Крім того, секретар мені відповіла, що, на жаль, запис на вівторок уже закінчено, і вона подивилася свій розклад і сказала, що може мене записати лише на п'ятницю. Ну, я е, дуже ретельно ставлюся до зубів і знаю, що якщо зуб почав руйнуватися, то потім е, це буде ще більше, дійде до того, що зуб почне боліти і, звичайно, що це будуть складнощі. Тоді беру, одягаюся, виходжу на вулицю. Коли я ремонтував свій ноутбук, у мене там були невеличкі проблеми, я знайомився з околицями і побачив, що є три вивіски, вивіски про стоматологічні клініки і дантистів. Отже, приходжу до першої. До речі, я взяв з собою кусочок відламаного зуба, щоб показати. Приходжу до першої, розказую так і так, ось у мене така проблема, сьогодні відламалася частинка зуба, що ви можете мені порадити?
Мені е, жінка, яка виявилася помічником лікаря чи асистентом зубного лікаря, сказала, що, на жаль, нікого з лікарів у клініці сьогодні немає, всі поїхали на е, відпочинок, і сказала, що може мене записати лише у вівторок на, е, скажімо, на другу годину. Я зіткнувся з цим вперше, тому що коли їхав з України, знав, що проблема з лікуванням зубів у Канаді складна, тобто не складна у плані виконання, а у плані ціни. Тому що ці послуги стоматологічні, вони дуже дорогі і вони не входять, скажімо, у ту страховку, яку отримують українці, згідно Health Card, згідно картки здоров'я. І необхідно платити окремо за стоматологічні послуги. Я попросив її порахувати, скільки мені обійдеться ця послуга наростити зуб. Я знаю, що в Україні я робив одного разу таке, і це, така операція проводиться. Вона мені почала рахувати. Я попросив її записати для себе на листочку. І от я взяв, що вона мені порахувала. Ну, спочатку потрібно, звичайно, зробити рентген. Він коштує вісімдесят доларів, канадських доларів. Проекзаменувати зуб, тобто тільки оцінити його, подивитися, що робити, як робити. Це коштує сто, це коштує сто сімдесят п'ять доларів. Ну і сама процедура нарощування, англійською це filling, чотириста двадцять п'ять доларів. Отже, загальна сума шістсот вісімдесят доларів. Ну, я тоді кажу, а може у вас є якісь скидки для пенсіонерів, я все-таки пенсіонер. Вона каже, так, є, я вам зараз перерахую. І вона мені записала, зробила перерахунок, е, скидка вийшла у двісті доларів, тобто чотириста вісімдесят доларів. Але я записався про всяк випадок, але думаю, що це мене не влаштовує. Іду я до іншої клініки, мені потрібно зробити сьогодні. Тому що, ну, повірте, передній зуб – це <laughs> надзвичайно велика проблема.
Заходжу, дивлюся, багато, близько десяти робочих кабінок для дантистів. Всі вони порожні, але з однієї чую е, звук е, бормашини. Тобто, значить, є спеціаліст і працює. Я тоді підходжу до е, секретарки, яка приймає, і розказую їй, яка проблема. Вона каже, добре, лікар закінчить процедуру з клієнтом і він подивиться. Подивиться до вас. Я питаю її, яка орієнтовна ціна може бути, розказую їй приблизно. Вона відповідає, що вона не може цього сказати, це е, скаже вам лікар. Ну, я сів, почав чекати. Чекати довелося мені е, довго, близько півгодини, навіть сорок хвилин, поки лікар закінчив цю процедуру. За той час мені е, секретарка чи е, помічниця на реєстрації дала е, відповідну анкету, яку треба було заповнити. Ну, це традиційно, напевне, ви знаєте, що там потрібно записати прізвище, ім'я по батькові, рік народження, чим ви хворіли, чи хворіли, які хвороби, перераховуються препарати, чи є алергія на них, як ви себе почуваєте, які ви перенесли операції, чи що саме, чи є у вас штучні якісь прилади в тілі. Мало не до третього покоління розпитують про е, твій стан здоров'я. Ну, я все заповнив, відповів е, з обидвох сторін е, листка, підписав, поставив дату і віддав секретарці. Виходить нарешті клієнт і підходить до мене лікар. Вітаємося. Ну і я розказую йому свою проблему. Він запрошує мене до, е, до кабінки, е, пропонує лягти в крісло, підходить його помічниця медсестра, робить всі процедури, які необхідні, дає пополоскати рот. Ну і він е, починає дивитися. Е, до речі, дуже добре, що я взяв кусочок відламаного зуба, тому що він пильно його оглянув, подивився і сказав: добре. Е, подивився мій зуб і Каже, ну вас, напевне, цікавить ціна. Звичайно, відповідаю. Він починає брати, е, там у нього такий листок з цінами, кожна яка операція. Ну, але я вже наперед, так би мовити, ознайомлений, бо я вперше в Канаді зіткнувся з е, стоматологами чи дантистами. Але я вже, так би мовити, морально підготовлений до цієї процедури і кажу, ви розумієте, я пенсіонер і в мене, на жаль, немає таких достатньо коштів. Чи можете ви мені зробити, скажімо, за триста-триста п'ятдесят доларів, е, канадських доларів цю процедуру? Бо, думаю, якщо буде більше, ну, е, напевне, піду шукати, може, все-таки знайду дешевше. Е, це був чоловік років е, сорока, е, приємний, який засміявся і сказав, ну добре, так як ви пенсіонер, я вам зроблю за триста п'ятдесят доларів. Ну, звичайно, це мене е, влаштовує, і е, я погодився. Він почав робити, почав робити цю процедуру. Спочатку рентген він не робив. Він заморозив мені спочатку, ясно заморозив, після того, вкол, тобто таким, так, такою, ну не знаю, на, рідиною, що, так би мовити, заморозив ясна, а після того вколов мені укол і е, кілька хвилин, скажімо, там п'ять-десять хвилин, почекав, поки затерпне мені щока чи, чи ясна. Після того мені одягнули окуляри такі для захисту очей, тому що, очевидно, яскраве освітлення. І він почав мені робити цю процедуру. Вона тривала, скажу так, не досить довго, абсолютно не боляче мені було. Процедура тривала хвилин двадцять-двадцять п'ять по моїх розрахунках. Після того, коли вона по... закінчилася, він подає мені дзеркало. Я дивлюся і, звичайно, залишаюся задоволеним, бо зуб е, виявився наче рідним, ніяких змін у кольорі, нічого. Тобто робота виконана дуже добре і дуже професійно. Е, поки ми, поки ми е, чекали е, що затерпне моя, мої ясна. Ми спілкувалися з лікарем, і він спитав, звідки я, коли приїхав. Я сказав, що з України. Він, йому відомо, що там іде війна, і він підтримує Україну. До речі, він сказав, що його рідна сестра знаходиться у Польщі, живе там у Польщі. Я, правда, не питав його, хто він за національністю, чи поляк, можливо, і поляк. Сестра проживає у Польщі, він з нею спілкується, і він знає, що там дуже багато українців, які знайшли прихисток від війни. Коли він мені дав дзеркало, я кажу ще раз, що подивився, все добре, я дуже йому подякував, сказав, що ви чудовий лікар, все дуже гарно, і я просто щасливий. І е, пішов на касу, розрахувався, е, розрахувався своєю дебетовою карткою. Е, ну, ви знаєте, що в Канаді є ще такси, так би мовити, різні податки включаються, але це виявилося чиста сума, триста п'ятдесят доларів заплатив і щасливий пішов додому. Ось так пенсіонеру лікувати зуби у Канаді. Бажаю, щоб у вас у всіх були здорові зуби, не потрібно звертатися до лікарів і взагалі бажаю всім пенсіонерам міцного і доброго здоров'я. До зустрічі, на все добре.